Привіт! Якщо ти тут, значить, тебе дістало, що всі навколо вже в крипті, а ти досі ні. Це нормально. Крипта – це вже повноцінний фінансовий ринок зі своєю інфраструктурою, яка розвивається понад десять років. Розібратись одразу складно, але саме для цього і є цей посібник. Це гід для тих, хто хоче заробляти на крипті, але не знає, з чого почати. Я поясню, як працює система, як не накосячити з першими грошима і не загубитися в цих термінах, додатках і порадах, що дають експерти. А головне, усе через практику, з нуля до свого першого переказу, створення гаманця і обміну U S D T на біржі. І отут логічно спитати, а хто ти взагалі такий, щоб мене вчити? Коротко, я такий самий, як і ти, просто почав раніше. Я не гік. У дві тисячі сімнадцятому році я працював тренером у фітнес-залі. Почув про біткоін, зацікавився, почав читати, розбиратися та купувати. Потім були падіння, були фейли, були моменти, коли я взагалі не розумів, що роблю. Але саме так я і навчився, на власних діях. Сьогодні я вже встиг заробити майже в усіх напрямках крипти: трейдинг, інвестиції, ретродропи, N F T і не тільки. Тепер хочу передати цей досвід тобі, без тих помилок, через які я втрачав сам. Курс складається з тринадцяти коротких уроків. У кожному одна тема, одна дія, один крок вперед. Почнемо з головного, що таке криптовалюта насправді і навіщо вона взагалі потрібна. Далі гаманець. Перша транзакція, перша крипта. Потім, як працює блокчейн, як він тебе бачить і чому йому взагалі довіряють. Середина курсу – це розбір того, на чому всі горять – токени, інвестиції, перші втрати і як їх уникнути. Фінал – законність, прибуткові напрямки, що таке веб три і з чого реально стартувати далі. Після цього курсу ти не загубишся в термінах і додатках, не будеш бігати за трендами, не розуміючи суті, отримаєш фундамент та зможеш сам впевнено стартувати в крипті, без страху, що зробити не так. Перед тим, як рухатись далі, зроби одну дію, поки без блокчейну та криптовалют. Просто залиш коментар під цим відео, напиши, чому ти тут. Наприклад, хочу розібратися, що таке U S D T і як його перекинути з Польщі. Або я тут, бо знайомі щось купують, стейкають, фармлять, а я нічого не розумію. У кінці курсу ми повернемось до цього і разом перевіримо, чи вдалося тобі отримати те, заради чого ти натиснув play.